Ну і настала черга розіграти запрошення на дві особи на фестиваль психологічного розвитку та здорового способу життя під назвою «Політ метелика». Відбудеться той фестиваль тридцять першого травня і першого червня. Два дні триватиме. Для того, аби туди потрапити, вам потрібно зателефонувати п'ятнадцять сімдесят шість або тридцять чотири шістдесят сім сімдесят один і дати відповідь на запитання, а де саме відбудеться фестиваль психологічного розвитку і здорового способу життя «Політ метелика». Дуже легке запитання, де саме відбудеться? Тобто відбудеться тридцять першого і першого, а де? Куди їхати?
А хтось, е, н- хто не знає, до кінця не знає, купить собі квиток і до кінця не знає, де воно, і не зможе поїхати <laughs> через те, що не знає, де воно.
На квитку написано, до речі. На квитку написано, да.
А на квитку написано.
Отже, що таке фестиваль психологічного розвитку і здорового способу життя «Політ метелика»?
Слухай.
Це е, різноманітні практики, це психологічні практики, арт-терапія, це е, можливість навчитися спілкуватися зі своїми друзями, зі своїми дітьми, е, це е, можливість побачити неймовірне концертне шоу, фаєр-шоу, хороводи, взяти в них участь, поспівати разом пісні.
Тепер цим боком показуємо. Є...
Крім того, це дійсно практики ну, психологічного розвитку, тобто танці, конкурси, жіночні, жіночі енергетичні практики і створення прикрас своїми руками, тобто різні вузли, обереги, якісь малюнки, якісь дизайни, якісь орнаменти і гончарне мистецтво.
Але ці, цікаво, ці...
Все те, що вам відкриється завдяки тому, що ви потрапите на фестиваль психологічного розвитку і здорового способу життя «Політ метелика».
А Цікаво, що на цьому фестивалі є хороша градація, по-перше, між тими, хто щойно прийшов і хто вже був, тому що цей фестиваль три роки проводиться. От, і е, цікаво, що там є психолог, якщо вам, наприклад, щось не с- ну, ви записались на якусь там на гончарне мистецтво, мистецтво, да, або ще кудись, і вам там не сподобалося, є психолог, до якого ви можете підійти і порадитися з ним, а що мені було би краще, куди мені би краще було записатися. І тобто вас там е, чітко, добре направлять, скажуть вам, що вам буде цікавіше.
В принципі, ви спро- зможете спробувати будь-що впродовж двох днів на фестивалі «Політ метелика». Для того, аби туди потрапити, ви повинні встигнути за дві хвилини набрати номер телефону п'ятнадцять сімдесят шість або тридцять чотири шістдесят сім сімдесят один і дати відповідь на запитання, а де саме відбудеться цьогорічний фестиваль психологічного розвитку і здорового способу життя «Політ метелика». Дійсно, неймовірна кількість різноманітних експертів, психологів, тренерів, мистецтвознавців, людей, які просто щось роблять, приїздять з усієї України, да, і ще буде особлива дитяча програма, тобто Це можна зробити такий собі сімейний похід, причому діти будуть займатися чимось одним, там малювати, ліпити чи якось розважатися, а ви в цей час будете дізнаватися про те, як краще налагодити зв'язок зі своєю дитиною чи зі своїм чоловіком, да, наприклад, як краще підтримати своє здоров'я, що потрібно враховувати, від чого варто відмовити.
А дитяча програма ще.
Ну, тобто це взагалі дуже насичена програма з десятої ранку до восьмої вечора, а у нас є два запрошення абсолютно безплатні. Я думаю, що ви не пошкодуєте, якщо поїдете на фестиваль «Політ метелика». Найголовніше, аби вам дісталися безплатно ці запрошення. Для цього потрібно просто відповісти на запитання, де той фестиваль відбудеться.
І в принципі, і в принципі там нема ніяких, ніяких таких е, рамок дуже сильних. Тобто, що ти хочеш, то і робиш. Якщо тобі не сподобалось те, що ти почав, то ти можеш продовжити щось інше робити.
Є телефонний дзвінок. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Давайте знайомитися, вас як звуть?
Валентина.
Валентино, скажіть, будь ласка, де відбудеться цьогорічний фестиваль «Політ метелика»?
В Запоріжжі.
А в Запоріжжя конкретніше?
Де? Ем, сейчас, Таня, де же? Возле юности как?
Так, давайте...
Палас, ка- э, как там? Палас э, Казак.
Ні, ні, це не може бути на вули, не може бути в приміщенні. Давайте на вибір дамо вам а, три варіанти. Перший варіант – це острів Хортиця, другий варіант – це Великий Луг і третій варіант – це Парк Перемоги.
А четвертий там на площі Маяковського.
Де ви?
Третий вариант.
Пар... В Парку Перемоги?
Да.
Пані Валентино, на жаль, це неправильна відповідь. Ні, не в Парку Перемоги.
А ми, ми задали питання, оце от, е, де відбудеться, а я т- ну, показували квиток, о, а там написано, де він, <laughs> і хтось міг перечитати відразу.
Так. Я б сказала про тебе пару кілька, кілька слів, але не буду. Ну, з приводу твоїх розумових здібностей. Не буду про це. Давай краще ще раз запитаю про те, де відбудеться фестиваль «Політ метелика» цьогорічний. Доброго вечора.
Здравствуйте.
Ой, давайте ще раз познайомимося.
Здравствуйте. Меня зовут Таня.
Здравствуйте. Тетяно, ваша мама, я так розумію, не вгадала, це не Парк Перемоги. Залишилося два варіанти: або острів Хортиця, або Великий Луг.
Первый вариант.
Ні, але хай мама ще раз зателефонує, <laughs> тому що ні, не на Хортиці.
<laughs> Де ж воно може бути?
Ні, не на Хортиці відбувається.
М-м, цікаво.
А, ну, все ж таки, давайте дамо останній шанс. Де відбудеться фестиваль психологічного розвитку і здорового способу життя «Політ метелика» в, цього, в цьому році?
Ну, вже можна так показувати, можете прочитати, де це відбувається.
Ну, дуже, дуже швидко потрібно все зробити, тому що час прямого ефіру спливає і ви можете не встигнути.
<laughs> Так.
Отже, фестиваль, який вам допоможе розслабитися, зрозуміти себе, пізнати якісь там творчі аспекти своєї натури. Де відбудеться? Доброго вечора.
Ой, Великий Луг, Великий Луг.
Алло.
Та алло, правильно! А, Дійсно, відбудеться у а, Чайці, що на Великому Лузі. Дякую, що- що все ж таки були такими наполегливими і додзвонилися. Ну і ми, до речі, з усіма прощаємося до понеділка, а, до двадцять шостого травня. І нагадуємо, що усім нам двадцять п'ятого потрібно йти на вибори. Яким би не був ваш вибір, але все ж таки туди, на виборчі дільниці, потрібно а, прийти, щоб потім не пинати на когось, не казати, що а, це не я так думав, чи там а, це він винен в тому, що відбувається в країні. Все залежить від нас, майте це на увазі двадцять п'ятого травня. Ну все, до побачення, хай вам щастить.
Після виборів зустрінемось.
Чи є життя після виборів?
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.